Добрий день! Мене звати Богдан Главацький. Я розробляю способи швидкого транспортування важкопоранених людей в умовах бездоріжжя. Розглянемо реальну ситуацію. Є бездоріжжя, по якому пересувається автомобіль, що перевозить травмовану людину. За таких обставин автомобіль рухається повільно, що загрожує пацієнту не отримати належної допомоги вчасно. Якщо ж водій автомобіля вирішить збільшити швидкість, то на нерівностях пацієнт отримує поштовхи, що погіршить його стан. Одним із способів вирішення цієї проблеми є розроблена мною платформа, яка доволі масивна і обладнана демпферами Фрама. Як ви можете бачити, вона м'яким підвісом прикріплена до автомобіля. І тепер всі зовнішні поштовхи будуть поглинатися м'яким підвісом, а всі спроби розхитати платформу і ввести її в резонанс будуть поглинатися внутрішньою в'язкістю демпферів Фрама. На даному етапі проєкту я розробив повнорозмірний макет і приступив до його випробувань. Я зробив серію натурних експериментів з ним. І нарешті ми підійшли до головного випробування. Як ви змогли побачити з відео, розроблений мною спосіб застосування платформи на м'якому підвісі з демпферами Фрама в якості гасіїв власних коливань дозволить транспортувати важко поранених та важко травмованих людей в умовах бездоріжжя на великій швидкості, але без загрози їх подальшого травмування.